Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – наголос, наголошений склад. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, починаємо нашу роботу із чистомовок. Будь ласка, повторюємо за мною. Ас, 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 наш чудовий клас. Зі, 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 усі ми друзі. М, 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 нікого не підведем. Ім, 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 нам весело усім. Ли, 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 урок ми почали. Ри, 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 чітко говори. Ви, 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 слова назви. Жи, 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 свою думку скажи. Молодці! Дітки, приготуйте, будь ласка, свої посібники з української мови. Розгорніть їх на сторіночці двадцять дев'ять. Сторінка два та дев'ять. Сторінка двадцять дев'ять. Ось так, дітки, повинна виглядати ця сторіночка. Ну що ж, давайте ми з вами згадаємо вчорашній матеріал. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми собаку ось так розділити? Не можемо. А слово ми навчилися вчора розділяти? Так, ми знаємо, що ми слово можемо поділити на склади. Як ми це робимо? Ми ставимо наш лікоть на стіл, долоньку підносимо до підборіддя. І коли ми вимовляємо слово повільно, чітко, наш, під, наше підборіддя торкається до долоньки, і ми з вами рахуємо кількість складів. Наприклад, со, ба, ка. Скільки складів, дітки? Три. Правильно. Це ми вже навчилися на вчорашньому уроці, а на минулому. А давайте ми тепер з вами спробуємо наголос поставити. Що таке наголос, дітки?
Дивіться, сьогодні ми з вами будемо вивчати наголос. І щоб визначити наголошений склад, нам потрібно промовити слово вголос, і наголошеним буде той склад, ну, ми будемо наголошувати, так, і з більшою такою протяжністю і силою голосу. Дивіться, ось, наприклад, давайте ми спробуємо покликати собаку. Давайте. Собака. А ну ви тепер. Собака. Дивіться, ми тягнемо другий склад. Ось він. Давайте ще раз спробуємо. Покличемо це слово. Собака. Ба, да? Собака. Значить, у нас наголошеним складом буде другий склад. Ну що ж, перед вами завдання. Перше. Розгляньте, будь ласка, малюнок і моделі слів на ньому. Обведи знак наголосу. Дітки, перше у нас зображено дерево. Будь ласка, давайте визначимо, скільки складів. Дерево. Три. Правильно. А тепер покличте дерево. Дерево. На який склад падає? Дерево. На перший. Саме перший склад, дітки, ми з вами протягуємо найбільше. Ми його вимовляємо із більшою протяжністю, із більшою силою голосу. Тому перший склад буде наголошений. А знак, яким це позначено, буде ось цей. Будь ласка, візьміть зараз простий олівець і обведіть знак наголосу. Будь ласка, це означає, що цей склад буде наголошений. Давайте ми спробуємо наступ, наступне слово. Там багато дерев. Дерева. Давайте погукаємо слово дерева. Давайте. Дерева. Ще раз. Дерева. Падає на другий склад. І ми бачимо з вами, що на другий склад. Давайте спробуємо погукати тато, так? Тато. Гукаємо. Тато. Ми відразу тягнемо перший склад. Тато. Добре, обвели, будь ласка, знак наголосу. Давайте ми спробуємо погукати маму. Мама. Мама. Чи мама? Ні, мама. Також на перший склад. А давайте ми погукаємо тепер квіти. Квіти. Ще раз. Квіти. Чи квіти? Ні, квіти. Також на перший. А давайте ми спробуємо погукати слово ролики.
Ролики. Дивіться, відразу перший склад ролики, так? І відразу ми ро тягнемо більше. Тобто на перший склад давайте ще ролики. Покличте, будь ласка, всі разом. Ролики. Перший склад наголошений. Ми не кажемо ролики, ми не кажемо ролики, ми кажемо ролики. Наголошений перший склад. Перевірте, будь ласка, чи всі ви обвели знаки наголосу. Якщо так, то переходимо до наступного завдання. Перед тим, як виконати наступне завдання, а ми вже там будемо писати кількість цифр, цифрою писати, де в нас буде наголос на першому, на другому чи на третьому складі, ми з вами відпочинемо трішки. Тож, будь ласка, фізкульт-хвилинка, всі встаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці, відпочили. І друге завдання таке. Нам треба знайдіть, знайти предмети, назви яких відповідають на питання «що?». І в комірці біля цих слів упишіть, який склад наголошений. Дітки, давайте ми зараз уважно подивимося. Дзига – це живий чи не живе? Істота чи не істота? Це не істота. Це предмет у нас, так? Не живий. Наго... Пробуємо, будь ласка, поділити спочатку на склади. Дзига. Два склади. А який же ж із них наголошений? Давайте покличемо. Дзига. Ще раз. Дзига. Перший наголошений. І вже тут ми бачимо з вами, що, зараз хвилиночку, у нас перший склад наголошений і стоїть уже цифра один. Будь ласка, візьміть простий олівчик і ось тут, там, де в мене красна поділка, позначте, що у нас тут розділяється, так, що у нас тут е, розбиваємо на склади. Далі, білка, дітки, це хто чи що? Хто правильно? Жива білка в нас – це назва істоти. Добре, давайте ми не будемо, тут не треба записувати, так? А треба просто наголос, вибачте, склади. Білка. Ще раз. Білка. Молодці. Ми не записуємо у квадратику, скільки, на який склад падає наголос, але ми розіб'ємо це слово на склади. Розбийте так, як і я, будь ласка. Далі. Корабель. Скажіть, будь ласка, це хто чи що? Звичайно, це що? Не живе, не істота. Давайте подивимось, скільки тут складів. Корабель. Три. Правильно. Розбиваємо. Ко, ра, бель. Корабель. Чудово. Це що? Відповідає на питання що? Тому ми з вами ставимо у квадратик відповідну цифру. Тобто, на який склад у нас буде, на, на який склад у нас буде падати наголос. Будь ласка, приготуйтеся. Поставили наші долоньки і поїхали. Гукаємо. Корабель. Ще раз. Корабель. Дітки, це у нас аж на третій склад, тому нам треба цьому квадратику поставити цифру три. Давайте разом з вами це зробимо. Напишіть, будь ласка, простим олівчиком цифру три. Корабель. Далі у нас каштан. Давайте порахуємо, скільки тут складів. Каштан. Правильно, всього два склади. А давайте тепер ми визначимо, на який падає наголос. Наголос, дітки, це такий з підвищеною силою, з протяжністю ми вимовляємо. Тобто давайте ми його погукаємо в гості. Каштан. Каштан. На другий, дивіться, перший раз підборіддя в нас просто, так? Каштан. А другий в нас протяжно ми вимовляємо. Тому у нас тут падає на другий склад. Позначте, будь ласка, цифрою два. Це означає, що в нас наголос падає на другий склад. Чудово! А зараз ми переходимо до виконання третього завдання, і нам треба поділити слова на склади, поставити наголос і обговоримо, який предмет зайвий і чому. Поїхали. Перше, це в нас кубики.
Давайте ми разом визначимо, скільки тут складів. Ку, би, ки. Скільки складів, дітки? Правильно, три. Тож розділіть, будь ласка, наш прямокутничок двома лініями. Таким чином у нас вийде три склади. Ку, би, ки. Чудово. Є. Далі наступне лото. Але давайте ми відразу погукаємо слово кубики. Давайте. Кубики. Ще раз. Кубики. Наголос падає на перший склад. Поставте, будь ласка, ось таку палочку, яка означає, що наголос падає саме на перший склад. Чудово. Тепер лото перевіряємо слово. Лото. Лото. Скільки тут складів, дітки? Два. Молодці. Тому ми наш прямокутничок ділимо навпіл. Вийшло два склади. Давайте погукаємо це слово лото. Давайте. Лото. Лото. На останній наголос падає, правда ж? Давайте ми напишемо рисочку, тобто знак наголосу на останній склад. Наступний шахи. Шахи. Скільки у нас тут складів, дітки? Шахи. Також два склади. Тому ми поділяємо знов наш прямокутничок навпіл. Визначаємо наголос. Гукаємо це слово. Шахи. Ще раз. Шахи. Наголос падає на перший склад. Тому перший склад буде наголошеним. Поставили паличку. Далі у нас автомобіль. Розбиваємо на склади. А, то, мо, біль. Ще раз. А, то, мо, біль. Дітки, скільки тут складів? Так, їх аж чотири. Тому, будь ласка, проведіть три лінії. Це означає, що тут у нас буде один, два, три, чотири. Чотири слова. Давайте ми спробуємо поставити наголос цьому слові. Погукаємо це слово разом. Автомобіль. Ще раз. Автомобіль. І ми чуємо, що наголос падає на останній склад. Дітки, а скажіть, будь ласка, який тут предмет буде зайвим?
Так, це буде автомобіль. Кубики – це розвиваючі ігри, так, більше. Лото також. І шахи також. А машинка – це іграшка. Так, це іграшка. Добре, молодці, дітки. Впоралися із цим завданням. Хто ще не встиг, будь ласка, поставте відео на паузу і допрацюйте. А ми зараз з вами прочитаємо вірш. Той, хто вміє читати, після того, як я прочитаю, поставить відео на паузу і обов'язково прочитає виразний вірш. Хто не вміє ще читати, уважно послухає. Ластовиння. Бігають, стрибають діти, хочуть сонечко зловити. З неба сонця не дістати, кажуть дітям мама й тато. Діток сонце привітало, промінцем залоскотало. Ластовинням вкрились щічки, стали сонечками личка. Скажіть, будь ласка, а чи є на ваших щічках ластовиння? Це такі маленькі краплиночки, руденькі. Це, дітки, називається ластовиння. Ще так говорили раніше в народі, що ластовиння є в того, кого поцілувало сонечко. Тож, дітки, будь ласка, хто вміє читати, поставте відео на паузу і прочитайте ще раз цей чудовий, чудовий вірш. Ну що ж, підведемо підсумки, і ви мені покажете, чого ви навчилися на уроці. У нас є сорочка. Давайте разом розділимо на склади його і скажемо, який е, наголошений склад. Сорочка. Ще раз. Сорочка. Дітки, який наголос, який буде склад наголошений? Давайте ми разом погукаємо це слово. Сорочка. Ще раз. Сорочка. Так, дітки, у нас буде другий склад наголошений. І давайте ми перевіримо. Ось він, правильно. Далі. Наступна сукня. Давайте розділимо на склади. Сукня. Ще раз. Сукня. Два склади. Давайте погукаємо це слово до нас в гості. Сукня. Сукня. Наголос падає на перший склад. Давайте друге. Це в нас халат. Давайте разом. Халат. Ще раз. Халат. Два склади. Погукаємо це слово. Халат. Ще раз. Халат. Наголос падає на останній склад. Далі, будь ласка, ми з вами останнє слово розберемо шорти. Поставили е, долоньку до підборіддя і поділяємо на склади. Шорти. Ще раз. Шорти.
Два склади. Який склад буде наголошений, як ми дізнаємося? Ми погукаємо його в гості до нас. Давайте. Шорти. Ще раз. Шорти. Перший склад буде у нас наголошеним. Дітки, ви великі молодці. Ви неймовірно впоралися із сьогоднішнім завданням. На цьому наш урок завершується. І я дуже сподіваюся, що ви оберете ромашку, яка посміхається, бо у вас усе сьогодні вийшло. На все добре, до нових зустрічей!